Перша — це гільйотина моно. Це коли стулки опускаються вниз, але вона на загартованому склі. Далі йде гільйотина твін. Це стулки також опускаються вниз, і вона на загартованому склопакеті. Далі у нас йде гільйотина твін топ. Це гільйотина на склопакетах, стулки якої піднімаються вгору. Ще у нас є гільйотина балкон. Це коли стулки опускаються вниз, і також ще є можливість миття кожної стулки з середини балкону на висоті, що зручно для багатоповерхівок. А це у нас гільйотина термо. Тут у нас використовуються безпечно загартовані склопакети, стулки опускаються вниз. Але це ще не все. Приставка термо означає те, що вона максимально ізолює приміщення від морозу, який знаходиться назовні. Має в собі безпечно загартовані склопакети. Вони дуже міцні, максимально прозорі, тому що склопакети не тьмяніють, не жовтіють з часом, зберігають свою прозорість. Але це не про склопакети гільйотина термо, це більше про профіль, які тут використовуються. Всі профілі, які використовуються на стулках, тобто нижні, верхні та бокові стулкові профілі, і також на рамі. Бокові рамні і верхні та нижні, вони мають вставки з поліаміду, тобто терморозрив. Ніякий мороз, він не проникне всередину приміщення, тобто не буде промерзання і тим самим буде зберігатися максимальне тепло всередині тераси, не дивлячись на мінусову температуру на вулиці.